Його викликали і відпустили. Мер Харкова Геннадій Кернес сьогодні побував у Генпрокуратурі. Зранку до відомства він прибув у супроводі вісьмох охоронців. Через побоювання, що його затримують, про всяк випадок прихопив із собою одяг і воду. Допит тривав 4 години. Після цього Кернес вийшов до журналістів і заявив, укотре переконався, справу проти нього сфабрикував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. І вже в четвер його можуть викликати до суду. Мер Харкова запевнив, не ховатиметься, а ще заявив, на поруки його готові взяти щонайменше 40 депутатів. І нагадаю, Генпрокуратура порушила проти Кернеса карне провадження за трьома статтями. Його звинувачують у викраденні, тортурах і замахові на вбивство.
Для меня сейчас очень важно, какая будет избрана мера пресечения для меня, потому что сейчас следствие будет передавать материалы в суд. Я себя виновным не признаю полностью. Все, что я прочитал и ознакомился, является сфабрикованными.
Тим часом у Харкові на Майдані Свободи вимагати свободи своєму мерові зібралося 15 тисяч містян. На мітинг вийшли майже всі депутати міськради, очільники управлінь і департаментів, а ще афганці, чорнобильці, працівники місцевих заводів і комунальники. Харківські двірники підтримали Кернеса, просто прийшли в уніформі. Масштабну промокампанію на свій захист Геннадій Кернес розпочав від учора. Вийти на Майдан свідомих харків'ян закликали через місцеве телебачення, обяви в під'їзді, білборди, просили прийти на підтримку мера машиністи метра.
Уважаемые пассажиры, завтра в 12:00 на площади Свободы состоится митинг в поддержку харьковского головы Геннадия Кернеса. Приглашаются все желающие.
Мое присутствие здесь оформлено надлежащим образом. Я сейчас на это время нахожусь в отпуске за свой счет. Такие же разрешительные документы, которые связаны с временным отсутствием на работе, оформлены всеми должностными лицами, которые вы сегодня здесь видите.